У читальній залі Центральної бібліотеки зібрались члени літературного клубу «Магія читання», який останні десять років функціонує на базі закладу. За словами провідної бібліотекарки Любови Михайлової, читачам не вистачало живого спілкування. Це стало причиною постійних зустрічей та створення клубу.
Ми обговорюємо не тільки сучасне, ми обговорюємо класику, ми обговорюємо світову літературу. Тобто ми збираємося і в кого є які побажання. А давайте ми ось обговоримо цього автора, а давайте ми щось от на вільну тему, що ми прочитали, що нам дуже подобається і що ми хотіли, щоб ось, ну, люди дізналися. Ми ділимося своїми враженнями.
Сьогоднішня зустріч унікальна тим, що поговорити про літературу сучасну і класичну можна було з письменницею Анастасією Пікою, батько якої родом з Шостки, і тут певний час вона проживала. Нині авторка двох книг і блогерка мешкає у Лондоні. Говорить, було дуже приємно почути, що книга, яку вона подарувала закладу, користується попитом.
Маю книжки, поки що тільки дві ми маємо. Вашу першу книгу ми маємо «Історії, які ніколи не закінчуються». Ви нам її дарували у дві тисячі двадцятому році з написом «Бібліотеці Толстого від читачки та автора». Дякую за вашу працю. Ви пам'ятаєте? Ось ця.
Звичайно, звичайно, так, я особисто передавала.
Анастасія Піка згадує, що довгий час була читачкою Центральної бібліотеки, хоч і жила вже в столиці.
Я була вашим читачем десь, ну там, мабуть, до першого, до першого курсу університету, тому що я завжди приїжджала на літо і завжди щось задавали, хоча я вже не жила в Шостці, але приїжджала до бабусі, дідуся і завжди щось по програмі або зарубіжної літератури, або ще чогось задавала. Я завжди до вас приходила, до вас була записана моя бабуся, дві бабусі мої. От, може, ще хтось, то я не знаю. Тому я дуже хотіла передати вам особисто, і тоді приїжджала і передала особисто мою першу книгу.
Письменниця розповіла, що нині працює одразу над трьома книгами, мріє написати казку для дітей, пробує себе у різних жанрах. Анастасія мігрувала у Велику Британію у дві тисячі двадцятому році через запрошення на роботу її чоловіка. Попри чотири роки життя за кордоном, вона тримає зв'язок з батьківщиною та малою батьківщиною своїх предків.
Мій дідусь, там питали про зв'язок з Шосткою, був художником заводу «Хімреактив», і він зробив багато мозаїк в місті Шостка, якщо хтось знає, Геннадій Володимирович Піка. Ну, кожен день згадую Шостку, кожен день. І там десь раз на тиждень переписуюсь з друзями, вони мені розповідають всі новини, я читаю всі шосткинські новини.
Письменниця розповіла про книгу, яка побачила світ за час повномасштабного вторгнення. Це остання справа журналістки Кроніної, яку писала протягом шести років. Прикметно, що авторка сама була журналісткою, в книзі багато подій і людей з реального життя. Письменниця говорить, що найважче було працювати з завершенням книги. Було багато вагань і роздумів, але крапку у романі поставила повномасштабна війна.
Я допрацьовувала частину, вже була домовленість з видавництвом, вже я знала, хто буде редактором.
Все було домовлено. Була домовленість така, що редакторка починає читати двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. І що вона дочитає, це книга планувала вийти, планувалося, що вона вийде в травні до книжкового арсеналу дві тисячі двадцять другого року, який відмінили, його взагалі не було, цього арсеналу. І, і тут починається війна. Ну, я знаходжусь в Лондоні, і я змінила кінцівку.
Нині її книги переклали на македонську та німецьку мови, готується переклад англійською. Пані Анастасія частину зустрічі присвятила розповіді про життя в еміграції. Шосткинських читачів дуже цікавили літературні вподобання письменниці. І жінка розповідала про своїх улюблених авторів та книги, які стоять на її полицях. Читачі писали питання у чат, а дехто міг навіть поспілкуватись з письменницею.
По-перше, я хотіла вам сказати дуже велику подяку за вашу книгу. Дуже-дуже велику подяку. Всі чотири частини, вони дуже важливі, кожна по-своєму. І там дуже багато різних пластів. Велика вам дяка. Велика вам дяка за книгу, велика вам дяка за Альону. Ой, велика-велика дяка. І дуже хотілося, щоб вашу книгу як більше знали в Європі, як більше країн знали в Європі, щоб вони знали про Майдан, бо особливо ви дуже добре описали Майдан.
За словами пані Зої, книга їй настільки сподобалась, що вона прочитала її два рази. Зустріч вийшла цікавою і змістовною, а письменниця висловила надію, що зовсім скоро побачить своїх прихильників наживо і вип'є з ними англійського чаю.